Так, сердечко 139,90 за кілограм, язик 224,90, ось він іде за кілограм язичок, печень по 149,90 за кілограм. В упаковочці кіло 140 виходить. От замариновані ось рульки по 139,90 кілограмчик. Ну, вам треба дивитися, вже це в готовому віді взяли і запікаєте. Корейка від 6 кілограмів. Ось, мабуть, скільки тут виходить. 2,910. Ну, це на касі треба. Раз корейка, два корейка, три корейка, от від 6 кілограмів. Так, і що у нас там по говядині, телятині? Так, це глобинське. Стейк 919, одна штучка, 550 грам, 919 гривень. Стейк рібок пів кілограма, 454 гривні. Так, ось м'якиш, стейк хвилинний з яловичини 439. Ну, яловичина завжди була дорога. Ну, так, в принципі, ціни вам трішки попоказую. А ось щось недороге. По 184 за штучку, за 400 грамів. 184, це замаринований є. По 139. Если хочете, от тюфтелька.